Я заплуталась,
Я заплуталась. Це настільки божественний, ніжний фальцет. О Боже, ті, хто хочуть опанувати саме фальцетну техніку, Джамала просто неперевершений приклад того, як дійсно звучить якісний фальцет.
навіть серце мовчить.
Навіть серце мовчить. І повідслідковуйте її рухи, її, в принципі, індивідуальність, це, знаєте, входження в такий трансовий потік. Зараз розповім, що я маю на увазі. Якщо ми послідкуємо на виконавців, на артистів, в них іноді є така відмінна характеристика. Від таких, знаєте, типу псевдоартистів, які от не чіпляють і ти не розумієш чого. Від тих, які реально сприяють на те, що в тебе йдуть мурахи. Якщо ми беремо Джамалу на момент першого стуку акорду цієї пісні, вона входить в потік. Потік в творчій професії – це як такий суперрежим, надрежим. Коли ми бачимо, наприклад, артиста, і він ніби робить щось просто неземне. Він от як, типу, там пивоварив лазить по цим е, драбинам, залазить на дах. Е, у Джамали це от вона ніби шаман в трансі, в неї прям такі конвульсії, у якихось зірок ще якась відмінна характеристика, да? І що ж означає цей потік у творчій професії? Це гармонійне поєднання. Коли в тебе піднімаються гормони, вони починають тісно відчувати зв'язок з атмосферою, з тим, що ти промовляєш. І у цьому режимі з'являється така надвіра у те, що ти транслюєш. Саме у такому випадку у виконавця підуть від самого себе мурахи. От те відчуття, про яке все говорять, це саме оцей потік, це поєднання. Якщо говорити з більш психологічної сторони, це вивільнення застоїв емоцій, при тому, коли ти розумієш, що ти робиш це настільки добре, що тобі не треба майже концентруватися на нотах, на тексті цієї пісні. Воно все вилітає нібито у підсвідомість, і все, що залишається, це глядач, сцена, світло, там дим, мікрофон. Твоє тіло, яке відчуває такий, знаєте, ендорфіновий оргазм. До речі, це відчуття може іноді а, бути от зі спортом, щось схоже. От коли ми там розуміємо, що ми прокинулися, ми відчуваємо, що виробляється кортизол, да, гормон нашого стресу, який відповідає, в принципі, в нас за бадьорість, на протягом дня і тому подібне. І от при спорті ми коли там пригаємо чи щось робимо, ми відчуваємо таке, знаєте, собачу радість у якихось частинах тіла. Там. У мене це, наприклад, груди, ноги, живіт іноді. І от у цьому стані потоку там поєднується і кортизол, і ендорфін. Цей гормон у нас виробляється, коли ми там танцюємо, і нам добре. І на це ще накладається те, що ти транслюєш свою якусь історію, свій матеріал, свою музику, і ще й робиш це так суперово. Давно мрієш навчитися співати, щоб виконувати улюблені пісні з легкістю та насолодою? Тоді саме для тебе я пропоную свої індивідуальні заняття онлайн та наживо, якщо ти у Києві.
Щоб нікого не ранили.
Просто чудове тонке змикання, майже нуль повітря, такий, такий тендітний, приємний, близький звук. Ай! В чому прикол цих досить тихих звуків? В тому, що тихий звук складніше утримати. Такі звуки нам более проще удерживать, чем если это реально очень тихий звук. А тут він в неї ще пішов на дімінуендо, тобто вона потроху, потроху звела цей звук на ні. А тут вже в неї такий послідовний мелізм. Я кохала ніжно так. В цій пісні, не дивлячись на те, що вона монотонна, є динаміка, є розвиток. І цю пісню, не дивлячись на те, що вона йде п'ять хвилин, я реально можу прослухати ніби на одному подиху. Тому що елементи змінюються, вона кожен куплет співає вже по-різному і тим самим підігріває слухача до кульмінації. Далі, тут у цій пісні така яма, вона називається, якщо ми беремо по структурам пісень, тобто в нас може бути там куплет, у нас може бути прекорус, це частина перед приспівом, приспів, програш і тому подібне. Буває, коли програш поєднують з приспівом, це... Це в останні часи стало таким популярним. А саме в неї це така розігріваюча яма, там, де є бек-вокал, і вона просто там імпровізує, вливається, знаєте, немов підігрівається вулкан до цієї кульмінації. Джамала, в принципі, дуже крутий та досвідчений імпровізатор, тож вона в своїх піснях це любить, звісно, використовувати. Ну і гріх цим не користуватися, якщо реально це просто з тебе пре.
В неї дуже також круто виходить стакато та легато. Стакато – це коли звук достатньо різкий, тобто він може бути в будь-якому режимі, в принципі. Це кваліфікація, коли такий рваний звук. А легато – це коли в нас все так плавненько. Так у Джамали прекрасно і стакато, і легато, і імпровізації, як вона тільки що яскраво та чудово вийшла у мікст. Це саме такий жіночий мікст. Ці жінки та дівчата, які думають, що в них не, вони не можуть брати високі ноти, тому що вони гадають, що роблять це саме в тому режимі, в якому треба. А я відкрию таку таємницю, природою в нас взагалі не закладено, щоб ми співали високі ноти. Отак от. І не дивлячись на це, можна розвити дійсно дуже високі, гарні, круті, високі ноти. Якщо у вас є бажання, я вам з цим залюбки допоможу. Записатися до мене на заняття можна в робочий інстаграм, він відмічен в описі під цим відео або на сайті.